п'ять років. Рено Сандеро п'ять років йому пробігом. То скільки ж він пробіг? сто вісімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять кілометрів. Приїхали ми в Київ і привезли витрату п'ять і шість літрів. При тому, що їхав я серйозно на ньому. П'ята передача практично не вимикається. Тобто це той автомобіль з цим двигуном один і п'ять Е Е Е турбодизель К дев'ять К. сто п'ятнадцять кінських сил і скільки там? двісті тридцять крутного моменту. Разом з цим автомобілем, у варіанті з цим автомобілем в такому ось легкому невеликому кузові, це автомобіль просто ідеально економний. Я думаю, що ідеально жвавий. Просто дивує, коли сідаєш на нього, наприклад, після того ж великого хавала мого китайського, в якому витрата, здається, порівняно знову ж таки з іншими автомобілями, ну приблизно однакова. На нормальному рівні. У місті можна вкластися у десять, одинадцять, по трасі, там у вісім, дев'ять, сім, якщо їхати до ста кілометрів на годину. То тут дивуєшся, ти просто натискав на ньому педаль до підлоги сто тридцять, сто п'ятдесят місцями. Більше ста п'ятдесяти їхати, ну, якби некомфортно. По-перше, автомобіль маленький, по-друге, ось ця шумність тут. І ми привезли витрату в п'ять і шість літрів. Якщо їхати на ньому до ста кілометрів на годину, або ось крейсерська його нормальна швидкість руху сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину по трасі, то можна привезти і чотири літри, якщо економити, і кажуть, що три з чимось хтось привозить. Враховуючи, що бак шістдесят літрів, тебе просто шокують показники по запасу ходу. Заправляєш повний бак. І якщо ти після траси заправився, коли витрата на мінімумі у тебе вийшла, ти бачиш запас ходу там тисячу двісті з чимось кілометрів. Тобто це взагалі дивує. Особливо дивує, коли ти пересів з такого крокодила, який споживає багато, має теж бак шістдесят літрів, як у мене в Хавейлі. І я ж бачу, просто заправляю, там у мене там по максимуму може вискочити п'ятсот з лишком або до шестисот кілометрів, а тут тисяча двісті. Я просто шокований цим автомобілем. Так, він утилітарний. Цьому авто п'ять років, но все по Рено взагалі-то все таке дубове воно, м'якого пластику немає. Ручник механічний, механіка ж п'ятиступінчата ще, до речі, п'ятиступінчата. Клімат тут. Жінка водить цей автомобіль, але все в порядку. Підвіска є в порядку щодо якості сидінь у салоні, ну, так би мовити, ну, дешевий автомобіль. Не скажеш, що прям дуже комфортно тут. Хотілося б сидіння трохи більш комфортні, це вже розумієш, коли поїздиш на ньому.
Ось витрата і саме алгоритм роботи, характер роботи К дев'ять К цього дизеля просто перекриває всі мінуси. Якби, якби тут був бензиновий мотор, ну, я думаю, що цей автомобіль мені взагалі не був би цікавий. Те ж саме і з Дастерами. Усюди загалом, де встановлений цей реношний К дев'ять К, який також економить і на інших автомобілях, на яких він встановлений. Передній привід, коротка база, легкий кузов. На ривок він йде, але якби це дизель, він не крутиться. Дивишся, крутний момент, ось максимум він віддає свою потужність десь, напевно, до трьох, до трьох з половиною тисяч обертів. Немає такого, що крутиш його до чотирьох, до п'яти. Немає такого, він не крутиться так. Але якщо трохи додати газу, він з низьких обертів включається. Увімкнеш п'яту передачу, буквально навіть на дев'яносто, на вісімдесят, на сімдесят кілометрах на годину даєш газ і він тягне. Це дизель. Крутний момент хороший і при цьому він економний. Порівняно з бензиновими двигунами, то дуже хороше от співвідношення зробили Сандеро, що ти можеш економити просто неймовірно. Ну і як дальнобійне авто, це вам навіть не електричка. тисячу двісті кілометрів без дозаправки проїхати, ну, я не знаю, напишіть, яке авто проїхало б стільки без дозаправки. В нинішньому на ринку зможе. Ну і плюс те, що воно дешеве, бюджетне, зараз їх можна, я думаю, що недорого купувати. Але, напевно, питання у їх стані знову ж таки, якщо після одного власника, то розглядати до покупки можна. Тим, хто хоче їздити, економити. До речі, по місту також економічний. Тут загалом все по-іншому не може бути ніяк. Ну і для міста, напевно, як для жінки ззаду місця як такого, напевно, є місце ззаду. Ось ти сидиш там. За мною людина сяде, за мною зараз людина сяде. Ну, велика людина не сяде, чоловікові вже буде некомфортно сидіти. І багажника, можна сказати, ніби дивишся, практично немає, але покласти сумки, як удвох, невелика сім'я або втрьох, місця вистачить для сумок в багажнику. Те, що задній ряд може стісняти, якщо за мною хтось сяде, буде просити мене відсунутися вперед, я вже якось не буду комфортно почуватися. Але за розміром цього авто можна визначитися, що так, місця в ньому небагато. Якщо люди невеликого зросту, члени сім'ї, то можна розглядати по поведінці на дорозі. Це відчувається, що маленьке авто короткобазове, може його по колійності трохи кидати, ти його повинен будеш ловити. Це в основному, коли на обгони виходиш, от так раз в колію потрапив, ти ловиш його. Велике авто більш важке, так себе не веде, звісно. Але ти повинен це розуміти, що це, ну, не гоночне авто. Підвіска комфортна, що зад, що перед.
Йде він добре, але просто відчувається, що короткобазний на ось цих різних перепадах може якби підказувати трохи. Закони фізики нікуди не дінеш. По клімату, по всьому цьому дивно працює відмінно. Пічка працює адекватно. Прикрутив температуру, вентилятор додало, зменшило, тобто тут працює все нормально. По керуванню також адекватно. Рульове управління працює нормально. Тобто автомобіль так, як для далекої поїздки, а саме з цим двигуном, тому що він економний, можна, можна брати. Так, якби, як я вже сказав, це авто з бензиновим, з звичайним двигуном, з витратою там близько десяти літрів, напевно, то мене б взагалі воно не цікавило. І не звернув би я на нього увагу. Тому що, ну, за що любити Рено? Ну, за, за що? Зараз китайці виробляють і більш цікаві автомобілі, і ніби з якісних матеріалів в салоні, і, напевно, вже ззовні. А ось Рено саме можна полюбити. За К дев'ять К турбодизель Комомойль, який тобі економить гроші в гаманці. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал. До речі, скоро прийде новий Рено. Рено Кордеон, замінник Рено Сандеро в Україні буде. Але там один мінус. І величезний мінус, що вже дизелі не ставлять на ці моделі. Останній Сандерик, який дизельний. Це ось такий ось. Якого там року? п'ять років тому це скільки? Якого? дві тисячі дев'ятнадцятий? дві тисячі дев'ятнадцятий, напевно, двадцяток, не знаю, в роках їх робили чи ні. Ось ця сама модель ще з дизелем була. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступних відео.